Тому що ми тут з вами. Ми серцем, душею і тілом з вами. Е, Я, ми впевнені, ми впевнені, що е, говориться багато гарних слів, багато правильних слів, багато е, гарної енергії е, напрям- спрямовується в майбутнє. Але моя особиста думка, я хочу з вами поділитися. Головне, головне це мир, спокій і щастя в нашій країні, правда? І ми все зробимо, щоб наша країна була щаслива. Ми не підемо на провокації, ми не підемо, ми не підемо на протистояння. Нам кров не потрібна, правда? От для затвердження наших слів ми заспіваємо гімн України. По Конституції України на баяні не можна виконувати гімн України, але, але у нас зараз така Ч П ситуація. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло і покажем, що ми браття козацького роду.